Усім привіт! Сьогодні відео з домашніми рецептами, які із задоволенням готуємо. Страви дуже смачні, легкі в приготуванні. Ці рецепти я показувала у влогах на протязі ведення мого каналу, але несправедливо вони загубились, пройшли майже непоміченими, тому я вирішила їх зібрати в такі невеликі збірки. І сьогодні перше відео. А ще так співпало, що для приготування своїх страв я використовувала різну побутову техніку. Я впевнена, не у всіх вона є, але, можливо, після цього відео ви зрозумієте, чи практична, чи потрібна вона саме вам. Тому бажаю усім приємного перегляду. І першу страву ми будемо готувати на ось такому домашньому мангалі. Дуже проста конструкція, але м'ясо виходить настільки смачне та ароматне, ніби з багаття. Чоловік замаринував м'ясо та овочі, все разом. На жаль, я процес не встигла зняти, але там нічого складного. Потрібно додати улюблені спеції до м'яса. Ми додавали соєвий соус, діжонську гірчицю, можна додати часнику і обов'язково олію, щоб спеції покрили рівномірно м'ясо та овочі. І ось чоловік все розкладає на таку решітку, все одразу і м'ясо, і овочі. Це вже виглядає дуже смачно. Саме в нижню частину під решітку потрібно налити воду, ставимо на газ і накриваємо великою кришкою до готовності. Вогонь невеликий, м'ясо готується десь півгодинки. Можна заглядати, можливо, овочі приготували швидше, можна зняти, а м'ясо готувати далі. І ось така виходить смакота. Овочі гриль виходять дуже смачні, м'ясо виходить також ніжне, соковите, зовсім не сухе. Показую, як виглядає цей мангал, можливо, когось зацікавив. Це не реклама, я впевнена, що багато хто про існування такого мангала взагалі не підозрює. Тому в мене залишились такі кадри, я вирішила з вами поділитись. Далі якраз сезонна страва, моя найулюбленіша, і це кабачкові млинці. Але я готуватиму не млинці, а вафлі. Натираю два середніх цукіні, додаю сіль, перемішую і чекаю, щоб стекла зайва рідина. Відтискаю і до цукіні натираю цибульку, також приблизно одну невелику цибулинку. Далі два яйця, все перемішую. Додаю борошно, борошна додаю столову ложку з гіркою, іноді трішки більше, тут я вже орієнтуюсь по консистенції. І ось показую наступну мою побутову техніку, це вафельниця, яку я обожнюю. В комплекті до цієї вафельниці йдуть змінні панелі для випікання кексів. Вафельниця вже розігріта, змащую топленим маслом і викладаю тісто рівномірним шаром. Готуються вафлі хвилин п'ять, я Орієнтуюсь по засмаженій скоринці. Ось така краса у мене вийшла. Поливаю сметаною, також буду подавати з помідорами та сиром фета, трішки додаю соусу бальзамік. І я вам скажу, що таких вафель завжди мало. Наступна моя страва вже на стаціонарному електрогрилі. Одна із моїх найулюбленіших, і це перці на грилі. Я готую будь-які перці, які є в наявності. Саме цього разу готую перці ратунда. Декілька слів про гриль. Гриль звичайний, один із найбюджетніших. Завжди використовую пергамент, тоді за ним дуже легко доглядати, легко мити. Перчики вже засмажились і потрібно їх почистити, а саме зняти шкірочку. Можна потримати перці під плівкою, тоді шкірка легко відходить. І ось в такому цілому вигляді викладаю в контейнер. Далі готую соус, це діжонська гірчиця, соєвий соус, часник, трішки меду, також додаю олію і щоб соус був кисло-солодким, можна додати трішки оцту або замінити лимонним соком. Рівномірно покриваю перчики ось цим соусом. Такі перці найперші розлітаються зі столу, завжди хочеться ще. Така страва підійде і як для повсякденного вживання, так і для святкового столу. Далі наступна моя техніка, без якої я не уявляю приготування їжі, і це мультиварка. Але не просто мультиварка, а мультиварка-скороварка. Для мене це було дуже важливо, щоб страви готувались під тиском і, відповідно, приготування відбувається набагато швидше. Сьогодні готую плов. Мультиварка – це ідеальна техніка саме для такої страви. Обсмажую свині реберця до хрумкої скоринки. Далі додаю цибулю, також у мене залишилось трохи замороженої моркви, якраз час її використати. Додаю перекручені помідори, можна томатну пасту. І коли все об'єдналось, починаю додавати спеції. У мене ось така приправа до плову, обов'язково додаю лавровий лист, додаю сіль з розрахунку, що тут буде вода, ще додаю сушений барбарис і в кінці вже промитий рис.
Все ретельно перемішую, обсмажую десь одну хвилинку і заливаю воду. Орієнтуюсь, щоб пропорції були один до двох, тобто одна частина рису і дві води. Іноді додаю води трішки більше. Ставлю посередині часничок, буду готувати під тиском приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. І ось така смакота. М'ясо повністю розімліло, воно легко відходить від кісточки, а ще я дуже люблю ось цей запечений часник. Далі в мене дуже корисний рецепт, а саме булочки із сочевиці. Готувати ну дуже просто, потрібно на ніч замочити сочевицю у воді, а зранку вже можна готувати. Ну і відповідно наступна моя техніка – це ось такий стаціонарний блендер. Можна, в принципі, використовувати будь-який, але ось такий об'ємний, дуже зручний. Мені подобається цей рецепт, тому що всі інгредієнти потрібно покласти одночасно. Сюди входить сочевиця, невелика кількість води, оцет, олія, я все вимірюю по рецепту. Рецепт я залишу в описі під цим відео. Також потрібна сода, сіль і ще один інгредієнт, такий корисний замінник борошна, і він називається псиліум. Все ретельно збиваємо в однорідну масу і можна формувати булочки. Тісто виходить як паста, тримає свою форму. Викладаю булочки на пергамент, для декору посипаю насінням кунжуту, у мене ще були пелюстки мигдалю, і випікаю в духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-тридцять хвилин. Ось такі булочки виходять, дуже смачні, а найголовніше корисні. І у мене ніхто не здогадався, із чого я їх приготувала. А в кінці хочу нагадати рецепт домашнього майонезу, який готується буквально за дві хвилини, навіть менше. Завжди виходить і набагато смачніший, ніж купований. На дно блендера розбиваю одне яйце, додаю пів чайної ложки солі, чайна ложка цукру, чайна ложка лимонного соку, можна замінити на оцет.
І чайна ложка американської гірчиці. Ця гірчиця солодка, тому можна чайну ложку. Якщо додавати звичайну міцну гірчицю, то пів ложечки. Далі заливаю олію, у мене оливкова, але рафінована. Пробувала готувати з нерафінованої, майонез має специфічний аромат і не до всього пасує, тому олія повинна бути без гірчинки і без аромату. Наливаю двісті п'ятдесят мілілітрів. І тут є невеликий секрет, чим більше олії, тим густішим вийде майонез. У мене середнє яйце, тому двісті п'ятдесят мілілітрів вистачить. А так, якщо більше яйце, то додайте більше олії. Ну а далі потрібно поставити блендер на дно, щоб яйце було по центру, і збивати, не піднімаючи блендер, поки не утвориться густий майонез. Потім можна підняти блендер, вмішати залишки олії, збити в однорідну масу. І ось такий смачний домашній майонез можна приготувати в будь-який момент. Поділилась з вами рецептами із нашого домашнього раціону. Якщо вам цікаві такі відео, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть свої відгуки в коментарях. Також заходьте до мого каналу, в мене є багато смачних рецептів, що приготувати для своєї сім'ї. Дякую усім за перегляд і до нових відео!